Стрільці, привіт, рада вас вітати. Давайте подивимося, якими будуть для вас останні тижні вересня. Чого вам очікувати, до чого приготуватись. Так, енергії тижня для стрільців і по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих днів. Так, налаштувались? Поїхали. Так, паж жезлів переслідує всіх знаків зодіаку з одного розкладу в інший, як би я добре не тасувала колоду. Дивіться, тут дуже цікаво. Маг і паж жезлів – це два кардинально протилежні персонажі. Тобто паж жезлів, він тільки починає свій шлях, він учень, він загорівся чимось і почав робити перші кроки. А маг – це людина, яка вже багато чого досягла, яка сама може вчити інших, яка має багато знань, багато досвіду, яка впевнена і цілеспрямована. Тобто тут ми можемо це відчути як і те, що вас буде кидати з сторони в сторону, із сторони, що я можу все, і в сторону, що я ні на що не здатний. Також це може бути енергія навчання, тобто ви можете вчити когось, або і самі стати учнем, показувати свою підготовку, майстерність, можливо, ви будете складати якісь іспити, перевірки, там, де повинні доказати, да, всім, що ви не паж жезлів, а що ви маг. Так. Особисте життя, двійка жезлів. Давайте будемо прояснювати для тих, хто в нас наразі самотній. Так, ну тут вітер з моря дув. Що я маю на увазі? Тут у вас всі карти говорять про очікування і відсутність якихось активних дій. По четвірці чаш з вами, можливо, і хотітимуть знайомитись і будуть це робити, але ви будете всіх, скажімо так, робити їм отворот-поворот. Прям такий серйозний. Чому? Це може бути пов'язано з тим, що ви не хочете виходити зараз з своєї зони комфорту, не хочете витрачати свій ресурс на стосунки. Або ж ви розумієте, що це все, оцей от театр і актори, це все проходяще, це не варто вашої уваги. Бо по двійці жезлів ми очікуємо, ми дивимося в майбутнє, Ми очікуємо на кращий варіант. Так, для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, тут бажання всидіти якимось чином на двох стільцях. Для когось це може бути таким спокійним тижнем. По карті помірність нічого особливо не буде змінюватися. Тобто ви як залишатиметесь в цьому трикутнику, так і залишатиметесь. Але от королева жезлів, ну, взагалі-то це вогняний знак, це ви, стрільці. І ви тут можете ціленаправленно приймати таку позицію. Тобто я хочу всидіти на двох стільцях, а значить я не повинен робити ніяких активних дій. Я краще почекаю, як це все буде розвиватись. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. О, а у вас тут крутяк, в якому сенсі? Ще не все втрачено, ще у вас є купа шансів, купа можливостей. Ви ніби починаєте відчувати, ну, буквально, що ваше життя починає налагоджуватися. Ви перестаєте зациклюватися на якомусь негативі, можливо, і починаєте розробляти разом план дій, план вашого майбутнього на дуже позитивній ноті. Тобто це класний тиждень для будь-яких обдумувань і планувань вашого спільного майбутнього як пари, розгляду перспектив. Для когось це ще може бути або вагітність як така, або планування вагітності, для кого це актуально. Да. <laughs> Робота. Так, робота, робота, перейди на єнота. Трійка мечів. Чого? Для тих, хто не працює. Так. Ну, тут у вас ситуація, коли ви могли спробувати там чимось займатися, якось заробляти гроші, спробували себе багато в чому і, ну, не виходило. Не виходило, не було з цього вам профіту. От і ви вирішуєте взяти поки що тайм-аут, відгородитися від цього.
Для когось це ще може значити неочікувані проблеми із здоров'ям хронічного характеру, які треба буде вирішувати на цьому тижні, і вам буде не зовсім до питань фінансових. Для тих, хто в нас в пошуку роботи наразі. Так. Ну, тиждень так само тут ситуація не увінчається успіхом, тобто ви будете продовжувати свій шлях. Ще тут може бути така ситуація, от я вам це говорю просто, щоб ви раптом що могли себе підготувати морально. Ніби запропонували вам вакансію, досить непогано, і ви вже пройшли співбесіду, і вам що? Не передзвонили. І це може бути дійсно непогана, на вашу думку, вакансія, але не засмучуйтесь, продовжуйте свій шлях. Для тих, хто в нас працює по найму. Так, тут у вас загальний фон, оця трійка мечів, говорить про те, що в якійсь мірі ваша робота приносить вам, а можливо і людям навколо вас, ну, страждання. Та? По-різному, по-своєму, але от це може так відчуватися. І цей тиждень, він є якимось, ну, не те, щоб підвести підсумки, це скоріше доробити справи, те, що було не закінчене, якісь звіти, очікування на результат, можливі якісь тести або проходження так само якихось курсів. В чому сенс? Розумієте, вам тут можуть навіть, почувши ваше бажання звільнитися, якимось чином, та давай ми тобі збільшимо зарплатню, та давай ми тобі додамо це і це і це, і ви будете дивитися, а чи правда люди це зроблять, чи ні. Хоча по карті жриця тут довіряти ви, на жаль, їм не можете. Тобто вам тут вас намагатимуться повернути, якщо ви вже от надумали йти, навіть якщо ви нікому про це ще не казали. Для тих, хто працює на себе або в кого свій бізнес.
Так. В кого свій бізнес, хто працює на себе. Тут можуть бути ситуації, пов'язані з втратою коштів. Тому будьте дуже обережні, що ви підписуєте, з ким ви ведете партнерство. Також тут через законні суди і так далі добитися, можливо, якоїсь сатисфакції, виплати. Або це може ще значити, в кого прям ситуація аврал, це банкрутство і списання боргів. Це в такому найгіршому випадку. Так, фрілансери. Так. У фрілансерів тиждень, в принципі, на загальному плані досить продуктивний. Тобто у вас тут буде дуже багато роботи, можуть бути якісь великі офери, але дуже вже сильно ви будете хвилюватися через ці великі кошти. Ну, завжди так буває, що іноді ми не готові отримати більше, просто ми морально до цього не готові. І ну, тут вас може це турбувати по факту. Хоча вам тут можуть запропонувати дуже-дуже вигідну роботу фінансово. Більше навіть, ніж ви собі могли подумати. Так, фінансова ситуація. Дев'ятка чаш, шестірка жезлів. Все успішно, ви задоволені ситуацією, ви можете якісь фінанси витрачати на свої задоволення, на те, що приносить вам задоволення, на те, що дозволяє вам відчути себе переможцем. Для когось це планування поїздок. Тобто тут по фінансовій складовій, ну, все класно. Особливо, якщо раніше було не дуже. Тиждень тут продуктивний, ви будете задоволені. Так, морально-психологічний. А що це таке? 5, 6, 7 мечів аж. А ну, давайте подивимось, що це означає. Чому вона тут? Так. Ой, дивіться, скільки всього.
Що ми тут бачимо? Як на уроці, та що ви тут бачите? Я розкажу вам, що я бачу тут. Це король жезлів, та, це ви, стрілець. Десятка жезлів. Людина, яка втомилася тягти на собі дуже багато всього. Це може бути якийсь фізично важкий багаж, це може бути багаж душевний, моральний. Тобто нервова система вже перенапружена. І наразі ви знаходитесь в такій життєвій ситуації, яка вам здається завислою, яка здається такою, яка не рухається. Тобто вам доводиться перебувати, можливо, в таких обставинах, там, де є ця десятка жезлів. Але це лише період. Ви прекрасно розумієте, що вийти з цього періоду можна, ну, не те, щоб не зовсім чесним шляхом. Можливо, по відношенню до вас це буде чесно, а от по відношенню до інших ви можете вчинити так, як вам хочеться, так, як ви відчуваєте. І тут не стоїть питання про мораль, про ще щось, ні. Тут ви хочете вчинити нарешті так, щоб відчути себе цілісним, цілісною особистістю, скинути з себе цей вантаж, цей груз і зробити це чим швидше, пришвидшити хочеться якось. Напевно, стрільці зрозуміють, у кожного ситуації різні свої, але оце от повішений, який в нас поруч з колесом фортуни, говорить про те, що ну, швидше просто не буде, тобі треба пройти цей період. Тому якщо зараз ви знаходитесь в якійсь такій підвішеній ситуації, там, де нічого особливо не розвивається так, як ви хочете, ви можете навіть намагатись форсувати якісь ці події, ну, принаймні на кінець вересня вам потрібно просто прийняти ситуацію, побути, можливо, з собою більше. Бо лицар жезлів – це я тут, я там. Я поїхав, я приїхав. Я зробив те, я зробив те. Всі від мене щось хочуть. І ну, я не встигаю жити, тому що я роблю це все занадто швидко. І, можливо, якраз таки класною порадою тут буде вам трошки заземлитися і повисіти просто в цьому. Бо здається, що якщо ви не зробите, то ніхто не зробить. Здається, що якщо ви не візьмете все в свої руки, так все розпадеться. А я вам скажу, знаєте що, а не розпадеться.
Ну, от десятка жезлів. Він тащить ті жезли, хоча вона вже спина болить, воно вже все скручено. А вони ті жезли по факту нікому не треба. Він навіть не бачить, куди він їх тащить. Тут головне сам факт, щось робити. А бувають такі ситуації, коли найкраще це робити нічого. Розумієте? Тому не намагайтесь тут пришвидшити якийсь результат. Він прийде. Він прийде, і ви будете ним цілком задоволені. Просто дозвольте собі те, що ви, можливо, ніколи б не могли раніше дозволити. Через якісь свої внутрішні установки. Цікавий розклад стрільців. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, лайки і поширення. Дякую вам, що дивитесь. До нових зустрічей. Пока-пока.